Ви знаєте, той час, коли ми славимо Господа, поклоняємося Йому, ми не зробимо Бога більш святішим. Ми не зробимо Його більш величнішим, аніж Він є. Це для нас дуже важливо наблизитися до Нього, бо Він величний Бог, могутній і сильний, Він незмінний. Він вже не змінюється. Він вже сильний, вже величний і вже славний. А для нас це великий шанс, можливість наблизитися до Бога, стати ближчими до Нього, торкнутися Його слави, так як ми співали в цій пісні, доторкнутися до нашого Господа. Тому ми не такі аж дуже святі і праведні, як нам інколи здається в наших очах. Ви знаєте, я би хотів сьогодні перед спомином, щоб ми глянули в одне слово, декілька текстів ми прочитаємо і подумаємо над важливим питанням, вічною, можливо, темою. Знаєте, я одного разу сказав таку фразу знайому усім в своїй проповіді, що Бог тебе любить. Її кажуть дуже часто багато людей, але для однієї людини це слово, воно торкнулося її серця. Можливо, і тут є люди, які чекають на це слово. Я хочу сказати, що Бог любить кожного з нас. Я хочу про любов сьогодні сказати декілька думок. Дуже часто ми кажемо, що і люди так кажуть, Бог є любов. Ми читаємо це в Писанні, і ніхто, напевно, не насмілиться, так, ми не насмілимося оспорювати цю фразу і сказати, можливо, Бог не є любов. Хоча є люди, які так думають. Можливо, так вони не можуть це сказати вголос, не наважуються, але вони так думають. І чому люди думають, що Бог не є любов? Тому що люди дивляться на те, що відбувається навколо. А ми кажемо, що Бог, Він є Бог над усім світом. Він над усіма людьми, над вселенною. Він є Бог. Він той, хто править. Він той, хто звершує. І коли люди це бачать, вони не можуть зрозуміти, чому такий великий Бог, Бог любові. І він так спокійно дивиться на все те, що відбувається на землі. Скільки багато страждання, біди, горя, неправди. Цього всього можна побачити не тільки в нашому поколінні. Ми сьогодні це бачимо. Різний гріх, розпусту, вбивство, насилля, але воно було завжди. Коли ми оглянемося назад, подивимося в минуле, ми побачимо, це було завжди.
І люди можуть не розуміти до кінця Божу любов. В чому вона виявляється? В тому, що я страждаю, в тому, що я хворію, в тому, що мені боляче, в тому, що гинуть люди. В чому Божа любов? Бог є любов. Так написано. І ще одне до цього. Як ви думаєте, брати та сестри, я думав над цим питанням, якщо би в Адама та Єви, в перших людей, коли вони вчинили цей гріх, переступ, не послухалися голосу Божого, якщо би вони в той момент, коли це зробили, усвідомили, почали каятися, почали навертатися до Бога і просити в нього прощення. Я думаю, що це питання виникало не один раз. Адам і Єва, чому ж ви вже згрішили? Добре чи не добре, але ви згрішили. Покайтеся! Невже Бог такий добрий та люблячий? Він не простить вас. Він не помилує вас, Він не побачить ваше щире серце, і ви не зможете повернути все назад. Я думаю, що ми думали про це. І хотіли би, щоб так було. Щоб ті, хто зробили помилку, вони за неї просили пробачення. Вони каялися. Але, брати та сестри, цього неможливо, це неможливо було відбутися. Неможливо було вже повернути назад. Бог про це казав. Бог попереджував про це. І ви знаєте, неможливо було після того, як люди переступили Боже Слово, повернути назад. Тому що Бог є Богом справедливості. Він каже, що заплата за гріх є смерть. Бог не може відмінити своє слово. Бог не може все повернути в один момент. А, бо ви попросили в мене пробачення. Добре, Адам та Єва, залишайтеся далі в саду. Ні-ні, так неможливо було, щоб так відбулося. Вже був здійснений цей переступ, і вже наслідки були невідворотні. І Бог залишається і далі Богом любові. В ньому нічого не помінялося. З того часу Він незмінний, Він і далі любить людей. Але наслідок вчинку людини, гріха, переступу, порушення волі Господа, Він вчинив з ними і з нами те, що ми сьогодні маємо. Можемо подумати про такий експеримент, він неможливий. Але якщо би, допустимо, якщо би забрати з землі Святого Духа, щоби тут залишилися тільки люди, такі добрі, як ми з вами.
І не буде Господа з нами. Скажіть, будь ласка, що з нами буде? Що відбудеться з нами, з нашими душами? Брати та сестри, не пройде багато часу, як ми просто знищимо один одного. Тому що людина залишається такою самою, як Адам, там, коли він зробив переступ. Вона залишається такою самою грішною людиною. І заберіть від нас Святого Духа, заберіть від нас Господа, люди будуть у своїх гріхах просто помирати. Вони будуть морально деградувати, вони будуть фізично деградувати, тому що Бог дає життя. Ми інколи думаємо, що ми такі сповнені такої великої любові. Ну, і ми любимо, коли нам скажуть, який ти добрий. О, цей брат такий добрий, така хороша людина. А ви не знаєте до кінця серце людське. Біблія про це каже, що серце людини сповнене обману і брехні, ненависті і злоби. І коли ми побачимо, інколи можемо себе дослідити, що заховане в нашому серці. Так людина вирішила. Це було рішення людське, це не Господь. І коли ми задаємо це запитання, Боже, де твоя любов? Друзі, все те, що відбувається поколіннями з людьми, чинить не Господь, чинить люди, чинить гріх через людей. Він вбиває, він насильство чинить, він злобу приносить, біль, хвороби і все інше. Чинить гріх через людину. А де Господь? Господь намагається зупинити все це. Господь намагається і далі промовляти до людей, так як промовляв до Адама та Єви. Де ти, Адам? Він не прийшов відразу, знаєте, з таким своїм знанням. Він запитує. І сьогодні Бог продовжує, і протягом поколінь Бог продовжує виявляти свою любов, своє милосердя. А ми би хотіли, щоб Бог так нас любив, щоб Він нічого не помічав. Абсолютно нічого. Що люди роблять, все одно Бог нас любить. Бог такий добрий, ну згрішив, та ладно. На цей раз прощається. Але наступний раз, ні, друзі, Бог не такий. Бог справедливий, Бог праведний, Він чесний. Він свої слова на вітер не кидає. Це ми, можливо, так по-людськи собі хотіли би уявляти Бога. Ось таким добрим. Його доброта і любов, вона зовсім в іншому. Давайте ми прочитаємо з вами один текст. Перше послання апостола Івана.
Тут є дуже багато написано про Божу любов. Можете вдома прочитати взагалі цілий, або навіть цих три послання, вони невеличкі. Давайте прочитаємо 4 розділ і 7 вірш. Любіть одне одного, бо любов то від Бога. Кожен, хто любить, став Божою дитиною і пізнає Бога. Той, хто не любить Бога, той, хто не любить, Бога не пізнав, бо Бог – це є любов. Отак Бог виявив до нас любов свою. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив і послав свого Сина в жертву, щоб спокутувати гріхи наші. Любі друзі, як Бог виявив таку любов до нас, то й ми маємо любити одне одного. Ніхто ніколи не бачив Бога, але якщо ми любимо одне одного, то Бог живе в нас, і любов Його в нас вдосконалюється. Отак ми розпізнаємо, що живемо в Бозі, а Він у нас, бо дав Він нам Дух свій. Слава Господу! Чудові слова. Апостол Іван, він відкриває цю істину, яку багато людей не можуть усвідомити і зрозуміти. Ми добрі не тому, що ми добрі. Ми добрі тому, що Господь добрий до нас. І ми не є творцями любові. Ми люди, не тільки особисто ми, але люди, як людство, є творцями гріха. Люди зробили цей переступ, переступили Божий закон, Боже Слово. Відступилися від Господа, пішли так, як їм захотілося. А Бог проявляє до нас свою любов. І Його любов не просто в словах, не просто в якихось емоціях, а Божа любов, вона виявилася в Ісусі Христі. Бо до Ісуса Христа все залишалося приблизно так, як і в Едемському саду. Нічого не змінювалося. Так люди приносили жертви, намагалися якось свою провину перед Господом, хоча б якось. Але в Ісусі Христі відбулася повна заплата за гріх людей. Брати та сестри, це дуже важливо розуміти. Не сподіватися на себе, не сподіватися на якісь свої досягнення, на свою якусь внутрішню, знаєте, особливість, доброту, сповнення такої великої любові. Я так люблю Господа, но тільки як Господь відступиться від нас, що буде з нами?
Або хтось нам скаже слово, і вже Господа нема біля нас. Вже ми сповнені злоби, ми вже хочемо щось комусь доказати. Це вияв нашої гріховної натури, вона тут, вона нікуди не поділася. Нікуди вона не ділася, вона сидить тут. Тільки завдяки Господу Ісусу Христу. Ми є тими, ким ми є сьогодні. Оправданими, обмитими в Христі Ісусі. Але заберіть від нас Господа, знову будемо такі самі. Бо немає сили у нас протистояти дияволу без Господа. Тому дуже важливо, коли ми кажемо, от ми наближаємося до Господа через Писання, читаємо Біблію, молимося, славимо Господа, поклоніння. Чому нам це треба? Ми не зробимо Господа святішим, брати та сестри. Ми Його не умилостивимо ще більше, але ми зробимо себе більш ближчими до Нього, до цього джерела любові, яким є Господь Ісус. Коли Христос прийшов на землю, заплатив ціну, усі люди можуть розраховувати на вічність з Господом. До цього не було шансу, не було можливості повернутися назад. Так як Адам та Єва в саду Едемському мали цю можливість бути з Господом, бути в близості з Ним. До Ісуса Христа не було таких можливостей. Люди намагалися, люди старалися, люди служили Богу, були такі, які своє життя посвячували для Нього. Але в більшій мірі багато людей, вони не мали можливості наблизитися до Господа. Навпаки, віддалялися, віддалялися і віддалялися. Но сьогодні ми живемо в інший час. В час після приходу Ісуса, коли Він звершив наше спасіння, ми усі можемо бути сповнені Божої любові. Ми можемо це мати. Так, у нас залишається ця гріховна природа, поки ми будемо тут жити. Вона нікуди від нас не подінеться. Але ми точно знаємо, що в нашому серці тепер живе Христос. Тому ми сповнені любові і можемо прощати один одного не тому, що ми такі хороші. Друзі, не тому, не думаємо про себе дуже так добре. Тому що Ісус живе в нас. І я можу прощати завдяки Його силі, завдяки Його прикладу. Я можу любити, я можу благословляти, я можу бути добрим, я можу співчувати, тому що Ісус живе в мені. Він це робить в мені. Він мені допомагає це робити іншим людям. І апостол Іван, він це усвідомив і каже, Що ми полюбили Господа, тому що Він нас полюбив. Тому що ми такі добрі, і один момент, о, є Господь, я його буду любити, я буду йому служити. Ні. Бо Господь нас полюбив, Він нам вселяє цю свою справжню любов. І чим ближче ми, друзі, брати та сестри, чим ближче ми до Господа, можна задати собі запитання, а чому потрібно кожної неділі приходити до церкви? А чому треба молитися, шукати Божого лиця, співати? Чому? Для чого це треба? Може, достатньо один раз у рік чи два рази, то зробив там все, що треба, і пішов далі у своє життя. Ми будемо залишатися такими самими тілесними людьми без Господа. Тому, коли ми наближаємося до Нього, ми не втомлюємося від цього. Це не мучить наше серце. Мені колись сказали, як тобі не набридає постійно ходити до церкви? Ну що можна в церкві постійно робити? Кожної неділі, а ще посеред тижня, що там можна робити? Це люди, які далекі від Бога, вони не розуміють, що це є наше життя, що я не можу жити без Нього. Коли я приходжу до Нього, я сповнююся, я заряджаюся Його любов'ю, Його миром, Його спокоєм. Він дає мені це знову і знову. Бо якщо я подалі від Нього, подалі від Нього, від Його слова, я стаю більш холодний, я стаю менше любити, я стаю менше прощати, менше співчувати, я вже стаю знову тілесним. Але коли я сповнений Його любові, я можу жити по-новому в Христі Ісусі. Друзі, я думаю, це дуже важливо для кожного з нас. Наближаємося до Бога. Коли ми приходимо до церкви, славимо Його, молімося до Нього, взиваємо до Нього, наближаємося до Нього. Він точно буде ще більше і більше давати нам своєї сили і духовного відновлення. Хай Бог нам в цьому допоможе. Не забуваємо, що джерелом нашої любові, джерелом нашої віри, джерелом нашого життя є Ісус Христос. Завдяки Його голгофській жертві, завдяки тому, що Він заплатив величезну ціну. Ми сьогодні маємо можливість, маємо цей шанс неоціненний знову повернутися туди. Багато людей не мали того шансу. Багато людей. Я думаю, що Адам та Єва, вони протягом майже тисячі років свого земного життя, вони не один раз казали: Господи, Господи.
Можливо, мріяли повернутися назад, в то прекрасне місце, де вони були. Але вже був гріх, який розмежовував людину з Творцем. Але завдяки Ісусу Христу, завдяки Його жертві, друзі, знову є той шлях у небеса. Христос собою примирив нас з Небесним Отцем. І ми вже маємо цю можливість, цю нагоду. Тому, можливо, і серед нас є люди, які ще не увірували в Господа. Або, може, надіються на себе, на свою святість, праведність, на якісь, може, діла, вчинки. Друзі, те, що ми сьогодні будемо звершувати, це є доказ неповторної великої любові Господа до людей. Заплатив найвищу ціну. Смерть єдинородного Сина Ісуса Христа. І в ньому ми всі маємо вічне життя. Слава нашому Богу, друзі!
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускай.